Вітаємо! I T-професії мають багато переваг. Вони дають змогу отримати цікаву роботу з високим доходом та нові можливості для кар'єри.
Дозволяють працювати з будь-якої точки світу, дозволяють використовувати новітні технології, що змінюють наше сьогодення та формують майбутнє.
Програмування, автоматизація, web-технології, розробка мобільних та ігрових додатків, інтернет речей, штучний інтелект та машинне навчання, доповнена та віртуальна реальність, корпоративні системи та управління I T-проектами.
Хочете вивчити? Кафедра комп`ютерних наук та інформаційних технологій Національного аерокосмічного університету дає вам цю можливість.
Наша кафедра сьогодні навчає і випускає бакалаврів, магістрів та докторів філософії за спеціальностями F три комп'ютерні науки та F шість інформаційні системи та технології. За спеціальністю комп'ютерні науки наша освітня програма має назву «Віртуальні та інтелектуальні технології програмування» та навчить вас проєктувати та розробляти інформаційні та інтелектуальні системи із застосуванням сучасних технологій.
Сучасний світ неможливо уявити без інформації, але щоб вона була корисною для прийняття рішень та управління, необхідно вміти її аналізувати і представляти належним чином. Без правильно організованих процесів збору, зберігання і інтелектуального оброблення інформації за допомогою сучасних комп`ютерних технологій це неможливо. Як створювати такі нові програми та сервіси, якими користуватимуться мільйони людей? Цьому ми навчаємо своїх студентів.
За спеціальністю «Інформаційні системи та технології» наша освітня програма має назву «Розподілені інформаційні системи» та присвячена вивченню сучасних підходів і технологій створення розподілених інформаційних систем з використанням хмарних технологій, штучного інтелекту, інтернету речей тощо.
Складно звучить? А чи ти знаєш, що розумний дім, соціальні мережі, системи керування криптовалютами, роботаксі, системи управління дронами – це все розподілені інформаційні системи. По закінченню наших освітніх програм ви зможете працювати у різних спеціалізаціях розробників програмного забезпечення або менеджменту ай ті-проєктів.
Зможеш працювати тестувальником, розробником різного програмного забезпечення, веб-сайтів, мобільних додатків, комп'ютерних ігор тощо. Трошки розповімо, як ми це робимо. Усі мають навчитися програмувати комп'ютер, бо це вчить думати, сказав Стів Джобс. Тож перші два курси ми вчимо програмувати. Ти можеш стати фрілансером і працювати вільно. Можеш працювати в компаніях, можеш працювати над власними проектами, або ти можеш використовувати свої навички програмування для свого власного стартапу.
Ми даємо нашим студентам знання та навички програмування на таких мовах, як C-Sharp, Java, Kotlin, Python, а також тестування програмного забезпечення. Тож вже до третього курсу ви в змозі почати свою власну кар'єру в ай ті.
Далі протягом двох курсів ми поглиблено даємо основні I T-спеціалізації, бази даних, технології розробки веб та мобільних застосувань, штучного інтелекту та машинного навчання тощо.
Це дає можливість вам розвиватись у бажаному напрямку. Хтось хоче розробляти сайти, хтось бекенд, хтось поєднати це та стати фронтенд-розробником. Когось приваблюють мобільні або ігрові застосування, а хтось хоче стати інженером машинного навчання. Будь ласка.
У магістратурі ми посилюємо прикладні аспекти, сучасні аспекти інтеграції, хмарні платформи, A P I, практики DevOps, розглядаємо різні use-кейси сучасних I T-технологій та вчимо менеджменту I T-проектів. Тож наші випускники вже в змозі увійти в найбільш затребуваний сегмент фахівців I T-сфери та організовувати власний I T-бізнес.
Приєднуйтесь до нас, якщо ви хочете отримати спеціальність, яка престижна, затребувана, високооплачувана та поєднує в собі теорію та практику сучасних інформаційних технологій у бізнесі та виробництві. Зробивши правильний вибір сьогодні, ви забезпечите своє майбутнє.